Друзі, всім привіт! Займаюсь виготовленням точилок для заточки ножів. Сьогодні хочу показати вам точилку, яка відправляється до свого нового власника. Це точилка з поворотним механізмом. Основа виготовлена з масиву дубу. Губки механізму мають ширину 40 мм. За допомогою даного механізму дуже зручно заточувати ножі маленького і середнього розміру. Тобто ви один раз його зафіксували, мається на увазі ножа, і постійно перевертаєте. Ось так. В комплектацію точилки входить 5 точильних камнів, 3 камні працюють з водою, 2 камні працюють з маслом. Додатково клієнт побажав замовити порошок для вирівнювання камнів, підходить для камнів 180, 300, 500, і масло для камнів 800 і 1500. Також точилка комплектується парковочним крюком і двома ключиками для регулювання. Ось так точилка виглядає в зібраному вигляді. Ціна даного комплекту 3550. Якщо вас зацікавила точилка для заточки ножів, пишіть мені в приватні повідомлення або переходьте за посиланням в шапці профілю в Telegram та Instagram. В Telegram є вказані всі актуальні ціни. Також в шапці профілю є номер телефону.